Всім привіт! Вітаю на 10-му відео із серії Amazon з нуля. Дякую за підписки, коментарі та вподобайки. Сьогодні ми поговоримо, що таке API Gateway, його типи та різниці, коли який використовувати, безпеку, моніторинг та ціни. Amazon API Gateway – це сервіс для створення API. Він допомагає легко інтегрувати ваш додаток з іншими системами і масштабувати API без зайвих турбот про інфраструктуру. Якщо коротко, якщо у вас є ваш API, вам не потрібно запускати його як сервіс у контейнері або EC2 інстансі та піклуватись про його роботу 24 на 7. Ви можете запустити свій API як лямбда-функцію та сплачувати з API та лямбду тільки тоді, коли вони оброблюють запити. Або налаштувати API як проксі для іншого домену. У цьому прикладі клієнти роблять запити на API example.com/API v2 та всі запити перенаправляються на API example.net. Якщо запит іде на API example.com/API, то трафік піде на лямбда функцію. Є кілька типів API Gateway. У кожного є свої особливості: REST API, HTTP API та WebSocket API. Перші два підтримують авторизацію за допомогою IAM, Cognito та API ключа. WebSocket підтримує авторизацію тільки за допомогою API ключа. REST API підходить для складних додатків, де потрібна трансформація запитів або додавання Web Application Firewall. HTTP API найпростіше у налаштуванні та трошки швидше, ніж REST API. WebSocket підходить для двосторонньої взаємодії у режимі реального часу. REST API використовується, якщо у вас є складні вимоги до кешування та трансформації запитів, та якщо вам потрібен Web Application Firewall. HTTP API, коли у вас простий додаток без складних додаткових умов. WebSocket API, якщо потрібна постійна взаємодія з клієнтом у режимі реального часу. REST API використовується для створення великих додатків, HTTP більш для простих, WebSocket – чати, онлайн-ігри, повідомлення про статус системи у режимі реального часу та інші. Інтеграції. То, куди API Gateway направляє трафік, тобто бекендом, може бути лямбда-функція, інші HTTP endpoinти та багато інших AWS сервісів. UI для кожного з API Gateway трошки відрізняється, та на момент запису відео виглядає як на скрінах. Security. Можна налаштувати авторизацію, використовуючи AWS Cognito, IAM Roles and API Key, обмежити по IP-адресах або додати Web Application Firewall, але, як я вже згадував раніше, HTTP API Gateway WAF не підтримує. Моніторинг. Як ви вже зрозуміли, моніторинг – це CloudWatch. Також є можливість включити логування запитів. Логи можна подивитися, ви не повірите, у CloudWatch також.
Та остання теоретична тема – ціни. Для нових користувачів перший мільйон запитів для REST та HTTP API безкоштовний, та мільйон повідомлень для WebSocket також безкоштовний. Для ненових користувачів ціни ви бачите на екрані, але краще завжди дивитись актуальні ціни в документації. З головного, немає мінімального платежу. REST API дорожче за HTTP API у 3,5 рази. WebSocket API має таку ж ціну, як HTTP API, приблизно 1 долар на 1 мільйон запитів. Тепер переходимо до практики. Заходимо в нашу консоль AWS, API Gateway. Тут ми бачимо HTTP API Gateway, WebSocket, REST API та REST API Private. Різниця тільки у тому, що Private API Gateway буде доступний тільки у межах вашої VPC. Давайте створимо HTTP API, build, API name demo, далі, далі, створити. Наш API створився, це домен, котрий ви можете використовувати, щоб звернутися до вашого API. І зараз давайте створимо декілька інтеграцій. Integrations, Attach Manage Integrations, Create, наприклад, Users, Lambda Function. І треба створити lambda функцію. Давайте перейдемо в Lambda. Наприклад, users, IRM, створити. І створимо ще одну. Наприклад, getPosts. Створити. В users у нас hello from lambda замінимо from users deploy. І тут from posts deploy. У нас тепер є дві лямбда функції, можемо додати дві інтеграції. Users, routes. Треба створити route, створити get users. Так.
Ще раз Integrations, Manage, Create, Users, Lambda, Users, створити. І ще раз Routes, Create, Get Posts. Створити Integrations і додаємо ще одну Integrations, Get Posts на нашу лямбда функцію Get Posts. Створити. Так. І тепер переходимо API, копіюємо endpoint нашого API Gateway. Так, slash users. І наша лямбда функція отвечает hello from users. І те ж саме буде posts. Hello from posts. Тепер давайте додамо авторизацію, наприклад, для posts. Переходимо в Authorizations, Manage Authorizers, створити, лямбда функція. Так, і треба нам перед цим створити лямбда функцію. Створити функцію. Authorizer, створити. Сам код лямбда функції я візьму з документації. Копіювати. Давайте подивимося, що тут нас цікавить. Лямбда функція буде читати входящий event, його заголовки та буде шукати заголовок Authorization, котрий буде дорівнюватись secret token. Якщо так, тоді він поверне нам авторизація дозволена. Так, авторизація. Тут, бачите, у нас є response mode або Simple, або IAM Policy. У документації є дві різні лямбди. Одна Simple Response, одна IAM Policy Response. У моєму випадку я обрав Simple. Так, Authorization. Давайте перевіримо Authorization. Думаю, регістр не важливий, але зараз побачимо. Authorizer я додав. Users get. Обираємо Authorizer. Так, Attach Authorizer. І ще раз. Unauthorized, щоб авторизуватися, нам необхідно додати новий заголовок. Authorization.
Secret token. Unauthorized. Тому що authorization пишеться інакше. Hello from users. Тобто ми зараз авторизувалися, але це не окей зберігати якісь токени, паролі у коді напряму. Тому ми замінимо це значення на змінну оточення. Переходимо в Configuration, Environment Variables, Edit, Token, Secret. Додати. Так, і це ми замінюємо на process env token. Deploy. Так. Forbidden. Як і очікується, замінюємо на secret, hello from users. Тобто зараз у нас код у такому вигляді чистий, і ми можемо його зберігати, наприклад, у репозиторії, тому що він у собі не має ніяких паролей. І зараз давайте подивимось, як налаштувати логування наших запитів, котрі приходять на API Gateway для більш детального аналізу. Переходимо в Logging, обираємо Stage Default, Select, Edit, включаємо логування, і тут він каже: вкажіть мені Destination Log, куди писати. Щоб створити його, переходимо у CloudWatch, Log Groups, створити log group. Даємо якесь ім'я, будемо робити ротацію кожен день, наприклад, якщо мене цікавить логи, котрі були 2 дні тому. Створити. І копіюємо ARN без двокрапка, зірочка на кінці. І підставляємо сюди. Обираємо формат, у котрому ми хочемо зберігати лог, наприклад, JSON. І це той контент, котрий буде зберігатися у нашому лог-файлі. Зберігти. Після чого робимо ще раз декілька запитів.
Переходимо в CloudWatch, натискаємо "Оновити". Це перший log stream створюється, щоб перевірити, що API Gateway має доступ у лог групи. І сам лог появиться з невеликою затримкою. Так, і це наш лог. Тут ми бачимо Request ID, це унікальний ID, моя IP-адреса, час, коли був запит, і решта додаткових параметрів. На цьому відео закінчено. Всім дуже дякую за перегляди і коментарі. Всім пока.